Коли закінчиться війна, вона така для всіх страшна. Ми маємо жити добре, за нами перемога.
А ти чекай мене, мала, молитву прочитай до сна, про Бога забувати не варто нам ніколи. Героям слава, героям нашим слава, за незалежність нашу землю полягли. Героям слава, слава Україні, живим і мертвим, слава назавжди.
В тім бою я переміг, а мій найкращий друг поліг за рідну Україну, навіки йому слава.
А в нього вдома дітки є, та як їм розповісти те, що більше їх не зможе обняти рідний татко.
Героям слава, героям нашим слава, за незалежність нашу землю полягли. Героям слава, слава Україні, живим і мертвим, слава назавжди.
Скоро тим усім катам, які зробили горе нам, прийдеться відповісти за скоєне навмисно.
За те, як славні козаки назавжди в землі полягли, ніколи не забудем ми, за них піднімемо чарки.
Користуючись нагодою, знову вітаємо. Насправді волонтерський рух і добровольчий рух, який виник в Україні, це просто феномен. І ми тішимося з того, що дійсно тепер є український народ. Слава усім героям! Герої не вмирають. Дякуємо вам.